Потрібно людям дати чим себе обороняти, дати їм всі необхідні сили і засоби. Включно з тим, щоб в них була дуже добра, укріплена, ешелонована, фортифікована оборона. Одна справа – сидіти без дронів, без снарядів, в окопі, який ти сам викопав півгодини тому на півколіна саперною лопаткою, а зовсім інша історія, коли ти в бетонованому, хорошому, укріпленому бліндажі знаходишся, а чи в якомусь певному спостережному пункті, коли в тебе є снаряди, коли в тебе є дрони, коли над тобою командир, не ідіот, який просто тебе з трьома автоматами кидає кудись штурмувати село. При цьому у тебе є висока зарплата, де точно знаєш, що твоя сім'я її отримує. І якщо що, твоя сім'я не залишиться соціально незахищеною. Потрібно ротаційний принцип. У мене хоча б раз на три місяці мені дають там хоча б два тижні відпочити, поїхати до своєї сім'ї, побачити своїх дітей. І в мене є певна прогнозованість життя. Окей, я знаю, що я служу цих три роки. Так, але все, я знаю, що після цього я можу планувати життя далі. Це не ідеальна картина, але вона однозначно мотивувала би велику частину людей йти служити. І вона однозначно дала би і віру людям в армії, що їх туди не кинули, знаєте, як в тюрму.